Привіт! Насправді сьогодні не мало бути відео, адже графік одне відео на 2 місяці мені дуже сильно подобається. Як мінімум тим, що не потрібно нічого робити. Але мені чомусь згадалась ця машинка. Ну, не ось ця конкретно та, котра на екрані, а Citroen 2 CV, якось дешеве, чи як воно там говориться. В неї ось така дивна підвіска, і скрап-механіку зазвичай дуже не подобається, коли ти робиш з пружинами щось, окрім їхнього стиснення. Ти їх повертаєш, виходить баг підвіски. Ти їх розтягуєш, виходить взагалі якийсь політ, котрий не можна контролювати від слова взагалі. Тому я сьогодні вирішив спробувати зробити цю підвіску і подивитись, як вона відреагує на фізику скрап-механіка, або точніше, як фізика скрап-механіка відреагує на цю підвіску. Знову ж таки, якщо ми подивимось на картинку, котру я знову вам не покажу, а вам потрібно буде перемотати назад, то там все дуже просто. У нас є два важелі, на котрі у нас причіплені колеса, і до них за допомогою додаткових маленьких важелів приєднані дві пружини, котрі між собою мають повітря. Ми повітря в скрапові зробити не можемо, і не з'єднати їх також буде нерозумно. Поставити їх з'єднаними на корпус ми також не можемо, тому ми зробимо тут ось такі розтяжки, на котрі потім поставимо пружини, котрі між собою з'єднаємо просто блоком. Єдине те, що з ліфта це неможливо зробити було, тому я прийшов до ось такого рішення. У нас тепер є машина приварена на бік, і до кожної з цих підвісок ми можемо приєднати трубу. Чому? Тому що труба не привариться до дна, це точно, а між собою зварити ми їх вже встигнемо. Дивіться, я тільки кинув його з ліфта, а воно одразу захотіло вже працювати. Як воно буде працювати після того, як ми приваримо, можемо подивитись просто зараз. Зараз тільки поставлю тут 4 колеса, ну і під'єднаємо підшипники для того, щоб колеса не крутились просто так самі по собі. В нас і так занадто багато різних підшипників, котрі можуть якось неправильно себе повести, і від цього підвіска буде працювати неправильно. І <laughs> про що я говорив? Машина одразу нахилилась вперед, що, на мою думку, є не зовсім правильно. Хоча, якщо продивитись, то все працює. І, по правді кажучи, оригінальна машина також стояла не зовсім рівно, якщо подивитись на зображення. Хоча, чому я взагалі пристаю до стоячої машини? Якщо ми будемо стояти, то ми так і не побачимо, чи працює ця підвіска в скрап-механіку взагалі. Чи може вона відпрацьовувати хоч якось, чи не полетить в нас машина від того, що у нас защимить підвіску. Це все можливо і дуже часто, я думаю, траплялося з тими будовами, котрі робили ви, якщо ви грали Scrap Mechanic. Ну, наскільки я можу судити зараз, поки що вона працює. Звісно, ми не наїхали ні на яку яму, для цього я пропоную трошки від'їхати.
І подивитись, як будуть поводитись колеса, чи буде взагалі якийсь рух, і чи буде це все діло, відпрацьовувати, власне. Я, чесно кажучи, трошки здивований, тому що мої перші очікування від даного типу підвіски, тому що тут розтягується амортизатор, що ця будова просто полетить в небо і ми її не побачимо. Була навіть така думка потім використати замість пружин поршні, тому що вони якраз таки розтягуватись вміють. Але, як бачите, поки що цього робити не потрібно. І я вам трошки поспойлерю, в принципі, ви можете зробити це вже в себе у світі і спробувати, чи буде воно працювати краще. А я вирішив, що замість того, щоб ламати те, що зараз працює, я спробую трошки все покращити, підняти трошки рівні, можливо, зробити спереді підвіску трошки жорсткою, ззаду навпаки. Так от, кажу одразу, це не працює, тому що обидва важелі в нас зв'язані між собою, і як ти не грайся з передньою підвіскою, все одно, якщо в тебе передні колеса задралися догори, то задні в тебе опустить. Ну і навпаки. А так як у нас машина спереду трошки тягша, ніж ззаду, то все працює ось так. В тебе завжди піднятий зад і опущений перед, тому що мотор спереду. Відповідно, машина тягша спереду і зад у нас піднімає. Але потім, після того, як я подивився, як воно все-таки працює, для себе я зробив чисто декілька висновків. Працює добре воно лише в одному напрямку, тобто повздовж. Те, що в нас машина при цьому опускається вперед, я вже говорив, і це нормально. Але якщо ми повертаємо, у нас може підніматися вся машина, в принципі, як і в оригіналі, і на фото це видно. Ну, на фото там вона не дуже піднімалася, але, в принципі, я думаю, що проблема стабілізації між двома половинами машини також якось була вирішена, але там працювали над цим інженери, а тут я і кубики. І що мені і кубикам зрозуміло, гратися з вагою корпусу тут немає сенсу, адже все одно одна пара коліс буде переважувати і машину буде перевертати. Я вирішив, що, по-перше, я зроблю трошки інакше самі важелі, зробимо так, щоб вони трошки по-іншому тиснули на підвіску, щоб вона трошки по-іншому відпрацьовувала, і, можливо, це буде краще, можливо, буде гірше. Ми це побачимо тільки після того, як поставимо на це все колеса. Після того, як машина стане на землю, буде зрозуміло, чи з новим корпусом вона може їхати. І як бачите, коли я зробив корпус, котрий давить тільки назад, в мене все одно нічого не вийшло. І тут з'явилась перша ітерація обмежувачів руху.
Не знаю, наскільки це потрібно, але можливо таке було десь, можливо в оригіналі воно є, можливо його немає, але в скрап-механіку це необхідно, тому що коли в тебе є безкінечна можливість підніматися і опускатися, і на тебе щось тисне, то ти будеш йти по дорозі, котра призведе до найменшого супротиву. Це логічно, так, наприклад, чинить вода, а ще так чинить струм і ще дуже багато речей. Тому ми зробимо те, що буде логічно. Після того, як я обмежив рух коліс, і вони не можуть піднятися вище, ну, вони якось там амортизують, вийшло все так, як я й хотів, окрім ось цього моменту. Тому що тут, насправді, я не їду назад. У мене затиснуло один з амортизаторів, і машину почало безконтрольно тягнути назад. Тому з'явились, окрім верхніх обмежувачів, ще і нижні обмежувачі. Тобто я фізично скоротив можливість вилки рухатись вверх і вниз і обмежив хід підвіски. Таким чином, такі випадки в нас більше не виникали, а машина почала їхати більш-менш адекватно, і, як бачите, навіть її крен в сторону переду чи ззаду зменшився. А це значить тільки одне, що потрібно трошечки підрепетирувати наші обмежувачі, підфарбувати машину, і ми отримаємо майже готовий прототип, котрий можна випускати на дороги загального користування. Що я виніс для себе? Оскільки я до цього в скрап-механіку був категорично проти не те що реалізації, а й концепції того, що амортизатор можна класти. Мені було зрозуміло, що після 30 градусів це у будь-якому випадку визве якісь баги, викличе зменшення FPS і взагалі це гріх. Але зараз, як ми бачимо, якщо це все не закріплювати жорстко, якщо зробити систему, котра має в собі гнучкість і може трошки поступитися, то в принципі це має сенс і має право на життя. Рідко, не завжди, але можна інколи використовувати. Що побачите в цьому відео ви, я не знаю. Чи подобається воно вам, я також навіть не здогадуюсь. В принципі, можете в коментарях про це розказати, можливо, накинути пару ідейок, ну або спробувати самі. Цьому, я думаю, що відео я і завершу, адже я його сьогодні не планував, його не мало сьогодні бути, і ви не мали його сьогодні побачити. Але, як бачите, склалося так, що воно є, що ви його побачили, і що маєте можливість накидати мені ще ідей для таких ось незапланованих, не дуже сильно продуманих, але цікавих відео. На цьому сьогодні все. До зустрічі і, як бачите, не переставайте експериментувати, адже інколи це приводить до дуже несподіваних результатів.